На базі Одеського навчально-виховного комплексу «Гімназія №7» днями відбувся навчальний семінар для заступників директорів з виховної роботи міста та області. Шкільне керівництво середніх навчальних закладів Одещини приймало досвід формування патріотичних цінностей та громадянської компетентності учнів гімназії, а також розвитку творчих здібностей у дітей в умовах сьогодення. Сама зустріч та подальше спілкування гостей та господарів заходу розпочалася дійсно креативно та творчо. Гостей семінару вітав молодіжний український флешмоб.
Ми приготували флешмоб, тому що ми поважаємо наших гостей і любимо, коли вони до нас приходять.
Учасники семінару знайомилися один з одним, спілкувалися. Господарі з гордістю демонстрували гостям свої здобутки. Одним з таких є військово-патріотичний музей бойової слави. З пам'ятного куточка він у 2011 році перетворився на справжнє зібрання реліквій Другої світової війни.
Експонати в наш музей допомагали збирати батьки наших дітів, діти, вчителі. Нам також допомагало товариство підводників імені Марінеско, товариство ветеранів Афганістану, Великої Вітчизняної війни. Тобто цей музей – це спільна справа. В наші часи музейна справа – це не тільки збирання і зберігання реліквій, це в першу чергу творчий осередок, де діти зможуть проводити дослідницькі роботи, писати вірші, створювати музичні композиції.
У музеї бойової слави серед раритетів Другої світової війни з'явився зовсім новий стенд, присвячений нашому з вами сьогоденню.
Тут у нас є гільза з Донецького аеропорту, які передали нам кіборги. Я думаю, що це перший експонат. Дуже хочеться, щоб він був і останнім. Дуже хочеться миру і спокою. А тут міститься інформація про героїв сьогодення, про військовослужбовців, які служать в нашій 28-й бригаді, а також листи, подяки і звернення військовослужбовців з подякою за те, що ми допомагаємо нашим військовим.
За словами молоді, одним навчанням життєвого досвіду не здобудеш. Українська дійсність має нині запах донецьких пожеж та звук ворожих куль російських бойовиків на Донбасі. Посильну допомогу українським військовим, що боронять кордони нашої держави від східного сусіда-агресора, збирають гімназисти щотижнево. Їм допомагають батьки та вчителі. Ось такий імпровізований пункт прийому допомоги бійцям АТО. Тут все: і консерви, і печиво, і крупи, і цукерки, особливо багато солодощів, оскільки наші бійці завжди їх замовляють найбільше.
У нас завжди учні з батьками приносять, збирають акцію милосердя. Щотижня наша гімназія відправляє посилки у зону АТО. Зимою це були теплий одяг. У нас постійно висить у коридорі сітка, яку ми плетемо для камуфляжу, для військової техніки.
Маскувальні сітки діти з вчителями та батьками плетуть просто у коридорі біля учительської. Хтось встигає на перерві заплести десяток смужечок, хтось залишається після уроків, щоб часу вистачило на більший об'єм роботи.
Це вже шоста сітка за рахунком, і ми плели вже білі сітки, які були зимою потрібні. Зараз ми плетемо такого кольору, як прикривала танки. І нам подобається ця діяльність, тому що ми відчуваємо себе частиною чогось, ми відчуваємо, що ми допомагаємо людям.
Взимку для сіток застосовували білі простирадла, а зараз будь-які речі маскувальних кольорів. Все згодиться. Приносять учні також теплий одяг та речі першої необхідності. І не тільки для українських бійців, а й для донеччан та луганчан, що опинилися у скруті і не можуть виїхати з зони бойових дій.
Коли діти приносять до нас усілякі теплі речі, іграшки, ми це комплектуємо, збираємо та відвозимо разом із волонтерами до пунктів.
Що входить, які речі? Я там бачу светрики, штани.
Частіше всього приносять теплі речі, тому що про людей дуже турбуються. Теплі речі насамперед потрібні самим військовим, щоб все ж таки не замерзти. Іноді діти приносять також речі, які потрібні дітям, які опинилися у скруті.
Це одяг, ковдри, їжа, так?
Ковдри, якісь пічки маленькі, які дуже допомагають зігрітися.
Минулої п'ятниці ми відправили у місто Курахово посилку для дітей. Також ми написали, наша команда «Агітбригада Сила» написала листи підтримки для школярів із школи. Ми дуже хвилюємося за долю дітей та воїнів АТО.
Серед речей, що складають щотижневу допомогу нашим захисникам, є різні дитячі поробки. Їх учні виготовляють своїми руками, вкладаючи серце та душу у клаптики тканини та паперу. На педагогічному семінарі пройшли спеціальні майстер-класи для гостей та учнів. На них виготовляли ляльки-мотанки, прикраси для волосся, українські сувеніри та обереги. Все те, що допомагає усвідомити свою національну та родову пам'ять та шанобливо ставитися до свого коріння.
Цей оберіг я купила в церкві Різдва Христового на Пастера 5, Українська православна церква. Ось дівчаткам подарувала такі обереги. Вони навчилися і зараз працюють разом з батьками. Ми хочемо навчити інших. Ми хочемо, щоб ці обереги берегли всіх, берегли Україну, бо це кольори нашого державного прапора. Синє море, жовте колосся і щоб мирно жилося.
Сьогодні у нас майстер-клас на тему чесничок, який захищає українську кухню від злого ока, недуга і інших хвороб і поганих духів.
До хитроплетіння та художнього вміння, до кольорових ниточок та різнобарвних клаптиків, що просто на очах перетворювалися на майстерні дивовижі, долучилися і колеги-вчителі з Одещини.
Метелики красиві, сонечко із хмаринкою. Дуже гарні.
Скажіть, вашим діткам в школі будете показувати такі майстерні?
Обов'язково, обов'язково всі ми будемо робити, старатися. Через те, що час такий, щоб виховувати патріотизм. І якраз ось ці елементи якраз і будуть підпорою для того, щоб прищепити дітям любов до України.
Це дуже актуальна сьогодні тканина, і ми повинні сьогодні показати, навчити, як можна прикрасити навіть таким патріотичним стилем сьогодні свій одяг.
Середовище гімназії вчить любити Україну в собі, а не себе в Україні. Виховує любов до України, національну самосвідомість та дбайливе ставлення до своєї історії, з чого і починається формування свідомого громадянина, якому вже завтра доведеться взяти на себе відповідальність за майбутню долю нашої держави.
Якщо подивитися на сьому гімназію, може здатися, що це звичайний навчальний заклад. Але це не так. Ми єдиний україномовний навчальний заклад міста Одеси. Тому тут панує дух патріотизму, дух наснаги, любові до України і, звичайно, допомоги нашої 28-ї механізованої гвардійської бригади, що базується в Чабанці. Один із командирів батальйонів 28-ї бригади – це випускник 7-ї гімназії, який багато років назад закінчив її, закінчив військовий вуз. У нас навчаються діти в першому, в четвертому, в дев'ятих класах, батьки яких так само військовослужбовці і знаходяться там. Тому через них ми теж передаємо наші подарунки. Подарунки – це 5, 7, а то й величезна машина будь-яких речей. Це і теплі речі, і засоби гігієни, малюнки, яскраві листи, солодощі, цукерки, печиво – це обов'язково. Передаємо через волонтерів, передаємо через наших батьків, передаємо через наших випускників. І, звичайно, тобто налагоджено дуже велику, широку систему, вона розгалужена, тому що разу це перевірені, але одні й ті люди.
Життя гімназії номер 7 повнокровним потоком бурлить в шкільних стінах, а майже 1400 дітей у відповідні години прибувають сюди або ж повертаються додому.
Саме безпечним та комфортним шляхом до школи переймаються сьогодні педагогічний колектив, учні та їх батьки.
Це починається з Кримського бульвару. Значить, там, де пересікається вже проїзна частина, потім діти йдуть, трапляють в жахливий стан бездоріжжя. У нас проводяться дуже часто вибори, і в нас приїжджають машини з всіх районів і роз'їжджають цю всю дорогу. Зверталися неодноразово і писали і в відділ освіти Суворовського району неодноразово, зверталися до депутату Труханову, теж писали йому листи. Но відповіді
Взагалі відповідь якась була?
Відповіді ніякої не було.
З настанням весни все навколо хлюпотітиме та чавкатиме багнюкою. Школярі приходитимуть на уроки всі захляпані болотом. А вихід ж очевидний. Міським можновладцям потрібно просто не закривати очі на існуючі проблеми, а робити все для покращення життя одеситів.
Продовжити Кримський бульвар до 7-ї гімназії, до підходу до гімназії, так? Щоб люди, батьки, діти не йшли, не потрапляли в ці калабатини.
Майбутнє України прокладає собі дорогу до знань у прямому сенсі через терни боліт та багнюку калабань. Але на то воно і є наша надія та сподівання, що вперто та з охотою долучатися до прекрасного, розумного та вічного. Їм, нашим дорогим дітям, продовжувати будувати та розвивати нашу державу, дбати про мир та спокій на рідній землі і понад усе любити та берегти Україну.
Ми всі одна сім'я, ми всі одна родина. Мільйони різних я, а разом Україна.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.